Розглянемо встановлення підлогової каналізаційної станції SANICUBIC GR HP з дробільником для фекалій, з напором до 18 метрів та продуктивністю до 19 кубометрів на годину. На об'єкт доставили станцію у коробці вагою 33 кг, передбачте навантажувач або тачку для безпечних маніпуляцій з нею. Усі необхідні аксесуари для її встановлення йдуть в комплекті, тут і шафа управління станцією, і проводкова сигналізація з підведеними електричними кабелями, а також пакет з муфтами і хомутами на вхідні труби та рукав високого тиску для відведення стічних вод і дюбели для кріплення станції до підлоги. Також є антивібраційні ніжки під баком станції, наглядна інструкція з монтажу та посібник з експлуатації станції. Кабелі живлення вже підключені до станції і до датчиків рівня, кабелі обладнані на кінцях швидкоз'ємними конекторами для з'єднання з шафою управління. Оберіть місце на рівному підлозі для розміщення станції, забезпечте вільний витік стічних вод від сантехніки, забезпечивши легкий доступ до труб та вентиляції. Рекомендується організувати приямок з дренажним насосом поруч із станцією для полегшення подальшого обслуговування. Закріпіть шафу управління станцією на стіні, щоб уберегти його від можливого затоплення. Окремий однофазний електричний кабель живлення станції заземлюється і захищається диференційним автоматичним вимикачем на 32 А з чутливістю витоку в 30 мА. Встановіть під бак 5 антивібраційних ніжок. Бак є герметичним, відпиліть пилкою лише ті входи і виходи, які будуть використовуватися. Бічні входи під труби діаметром 100 або 110 мм знаходяться на висоті всього в 180 мм. Зверху відпилить вхід в бак через трубу діаметром 40 або 50 мм, встановіть муфту і хомут, можна також відпилити вхід під трубу діаметром 100 або 110 мм і встановити відповідну муфту і хомут для розміру. Засвердлить у підлозі два отвори свердлом в 8 мм і закріпить бак на підлозі дюбелями. У випадку стоків, які містять жири, необхідно встановити жирозбиральник. Підключить напірну трубу з ПВ діаметром 50 мм, всі повороти повинні бути плавними, використовуйте дві ліктові коліна на 45 градусів для повороту замість одного на 90. На труби рекомендується встановити засувки для полегшення обслуговування станції. Закріпіть труби на стіні кріпленням, щоб вони не опиралися своєю вагою на станцію, і підключіть вентиляційну трубу до свого отвору на баці станції, виведіть вентиляційну трубу на дах будівлі, на цій трубі заборонено встановлювати клапан.
У випадку, якщо неможливо вивести вентиляційну трубу на дах і якщо це дозволяють місцеві норми, встановіть вентиляційну трубу максимальної висоти в тому ж приміщенні, а для усунення запахів встановіть на її кінці вугільний фільтр, міняйте фільтр раз на рік або частіше за необхідності. Закріпіть шафу управління на стіні на висоті, щоб уникнути його затоплення. Живлення станції здійснюється електрокабелем, підведеним до розподільного щитка. Забезпечте заземлення і встановіть диференційний автоматичний вимикач з порогом у 30 мА. Конектори кабелів живлення насосів підключаються до шафи управління знизу з чорних розеток. Роз'єм від датчика рівня підключається до свого синього гнізда, прозорий шланг, підключений до датчика рівня, оснащений на іншому кінці власним вугільним фільтром, його необхідно підключити до свого отвору під шафою, не згинайте і не обертайте цей шланг. Від шафи управління йде кабель довжиною 5 метрів із роз'ємом для підключення сигналізації, яка повинна встановлюватися якнайближче до людей для звукового і світлового сповіщення про інциденти. Якщо довжини кабелю недостатньо, його можна подовжити, дотримуючись полярності сигналу. Тільки після перевірки всіх з'єднань труб і хомутів, положення засувок на трубах, подайте електроживлення на станцію, шафа управління видасть сигнал, а індикатор наявності мережі загориться на обох блоках. Натискайте кнопку відповідного насоса кожного разу, коли той повинен запуститися. Обережно не включайте насоси більше 5 секунд, оскільки дробарка не може довго працювати на суху. Подавайте стоки в бак станції, при досягненні рівня повинен запуститися перший насос і опустошити бак від стоків, після цього він автоматично зупиниться. Продовжуйте подавати воду в бак, другий насос також повинен активуватися і опустошити бак від стоків, потім він автоматично зупиниться через декілька циклів. Так перевірте роботу обох насосів, чергування їх роботи і відсутність витоків зі станції. Шафа управління і сигналізація повідомлять вас про інциденти. Наприклад, якщо індикатор живлення блимає і сигналізація видає звуковий сигнал, це означає, що відсутнє електроживлення на станції. Перевірте положення на автоматичному вимикачі. Якщо на сигналізації світиться попереджувальне світло і лунає сигнал, це вказує на зайвий рівень стоків у баці. Перевірте станцію, напірну трубу, вентиляційну трубу, насоси і гідравлику. У випадку, якщо на сигналізації блимає попереджувальне світло і лунає сигнал, це вказує або на зайвий рівень стоків у баці, або на несправність датчика рівня. Перевірте всі труби і засувки, перемикачі і проводку.
Для підтвердження тривоги натискайте кнопку з насосом на шафі управління, потім відключіть сигналізацію від електроживлення, зупиніть звук сигналу тривоги на кожному блоку, натискайте кнопку підтвердження, на пульті дистанційного управління натискайте кнопку протягом 5 секунд, тоді блок шафи вимкнеться. На основному блоку натискайте на дві кнопки протягом 5 секунд, і акумулятор блоку шафи управління вимкнеться. На завершення для повторного запуску станції знову увімкніть електроживлення. Забезпечте захист електронної плати станції від стрибків напруги в мережі. У випадку відключення електроенергії швидко припиньте подачу стоків. Режим роботи: тритижневий насос 40%, максимальна температура стоків до 90 градусів на короткий час. Станція не призначена для перекачування дощових стоків, для стоків із твердими матеріалами, волокнами, піском, цементом, золою, папером грубого сорту, рушниками, серветками, картоном, щебенем, сміттям, відходами від вибою худоби, маслами, горюче-мастильними матеріалами. Надіємося, що цей посібник був вам корисним. Для замовлення станції та запасних частин для неї звертайтеся до вашого найближчого партнера-виробника SFA в Україні.